For cross-sectoral network and deepen the network of global Ukrainian community.
На доручення президента України М З С зараз перезавантажує співпрацю і взаємодію з світовим українством, тому що надзвичайно великі безпрецедентні виклики спричинені російським повномасштабним вторгненням в Україну. Перш за все була створена окрема посада посла з питань світового українства в Міністерстві закордонних справ. І моє завдання якраз полягає в розбудові нової взаємодії, нової комунікації з українством і підготовці відповідної стратегії М З С щодо співпраці з нашими глобальними українцями. Наразі ця стратегія знаходиться на вже стадії фіналізації, і вона найближчим часом буде представлена на публічне обговорення. Головна наша мета – це створення глобального українського простору, де кожен українець, де б він не був, відчував себе частиною української глобальної сім'ї, української глобальної родини. Ми хочемо забезпечити цю взаємодію через три основні напрями. Перше – це зміцнення ідентичності і максимальне запобігання асиміляції українців за кордоном, максимальне сприяння в реалізації їх мовних, освітніх, культурних, релігійних прав. Друге – це безпосередня адвокація і лобіювання інтересів України в світі. Саме під час російської агресії ще з чотирнадцятого року і, зокрема, зараз з повномасштабного вторгнення, ми відчули, наскільки потужний голос українців в світі зараз. Це і заходи на підтримку України, мітинги, це і волонтерська робота, і організація гуманітарної допомоги, і реабілітація наших військових, це і пошук дронів, надзвичайно потужна допомога. І ми розуміємо, що кожен українець, світовий українець – це фактично народний амбасадор України. І третій напрям – це питання залучення світових українців до реформування України і до відновлення України. Це надзвичайно складний напрям, над яким ми зараз ще працюємо, тому що ми розуміємо, наскільки важливо в перспективі повернути наших людей. Україні потрібні наші люди, громадяни, Україні потрібні і закордонні українці, які є етнічними українцями. Це лише посилює нас як державу. Це, безперечно, важливий внесок, також їхня участь, наприклад, у відновленні у нашу майбутню перемогу. І ми працюємо над тим, щоб знайти ці правильні механізми і створити разом з іншими органами виконавчої влади Умови чи передумови для майбутнього повернення українців і їхньої реінтеграції і участі в житті держави. Тобто це три основні напрями, над якими ми зараз працюємо. Я зараз в межах свого мандату а, здійсню низку візитів закордонних, знайомлюсь з різними громадами. Я була в Польщі, я була в Бельгії, я була а, в Бухаресті на саміті світового українства, де було представлено приблизно двісті учасників з сімдесяти країн світу, і мені було надзвичайно важливо поспілкуватися напряму з громадами різних країн, і, зокрема, таких віддалених регіонів, але для нас дуже важливих і пріоритетних – це Латинська Америка, Африка, Азія, звісно, Європа і Америка, Канада. Тому це був теж дуже корисний формат прямого діалогу, тому що ми хочемо вибудувати стратегічне партнерство з українцями за кордоном, щоб ми працювали як два партнери, держава і всі українці за кордоном, в реалізації зовнішньополітичних інтересів, в відбудові України. І для цього, для цього потрібний чесний, відкритий діалог з нашими українцями.